Ви не обізнались? Це нова пошта, а значить тільки одне – розпаковка з України. Речі і книжки. М-м, цікавезно. Буде завтра написано. Іларіон Павлюк. Білий попіл. Люко де Швар. Спадок. Класика класична і одна з моїх найулюбленіших книжок, яку я однозначно хочу мати у своїй бібліотеці. Мартін Іден, Джек Лондон. Ден Браун, Втрачений символ. Стівен Кінг. Казка. Я вже читала, але не пам'ятаю. А Доктор Сон Стівена Кінга, по-моєму, не читала, і це буде мій дебют. Таки мені точно треба на каналі запускати рубрику огляду книжок. Коротесеньких оглядів. Теж нова пошта, бо все в новій пошті. І це, це український бренд. Ну, приємно, що наші роблять класні речі. Навіть мішечки такі милі. М. Це не просто клаптик тканини, це спідниця і пальто. Треба міряти і показувати вам. Ну, ви тільки погляньте, яка оригінальна спідниця. І це можна. А можна взагалі. Я люблю таке. І зараз так. Оп, і я вже в пальто. Ось таке. А якщо з ремінцем, то це взагалі пушка-ракета. Ну, дивіться, яка штука. М? Не знаю, наскільки зрозуміло. Але мені зрозуміло, що мені до вподоби. Тим більше, що в мене тепер є багато шаликів. Ой, люблю ці посилки з України.